Вітаю, малята! Запрошую вас на аплікацію. Лялька Наталка вдягла сьогодні гарне намисто. Намисто – одна з найдавніших жіночих прикрас на території України, невід'ємний елемент українського одягу. Різнокольорове намисто оберіг сьогодні ми з вами наклеїмо. Готуємо різнокольоровий папір, олівцем окреслюємо коло, ножицями вирізаємо намистинки різного кольору, але однакові за розміром. На папірі намалювала два півкола. Будьте уважні, клей наносимо на білу сторону папіру. Наклеюємо наші намистинки на лінії. Кольори вибирайте за бажанням. Виконуємо правило аплікації, міцно притискаємо. Таку гарну роботу я зробила. Діти, намиста бувають різні. Зробіть намисто для своєї матусі. До зустрічі!